Знаєте, традиційно було склалося так, що завжди дні поля проводять на Полтавщині, значить, там кудись везуть на Західну Україну, на Київщину, там, де чорноземи потужні. Я кажу, слухайте, ну поїхати туди можна, відпочити, полюбуватися на цю всю красоту. А кажу, от оцей край, північ, да, України, саме цей, він якось був, от, е, уваги особливої не приділялося. Я кажу, ну, по-перше, ґрунти інші, да? Якщо там бал там сімдесят-вісімдесят чорноземи, у нас тут перехідна зона, де, е, скажімо, є чорноземи, частина чорноземи опідзолених, а так набагато бідніші, там темно-сірі, сірі ґрунти. Це трошки інші умови вже, да, ґрунтові. По-друге, рівень опадів інший, рівень тепла інший. Значить, ті гібриди, які ви там нам демонструєте на Полтавщині, вони абсолютно сюди можуть не підходити. І я тоді ще десь там два роки назад запропонував, кажу, давайте тут проводити, тому що це можна якби, ну, показати. А от. По-друге, кажу, слухайте, ну візьміть статистику, подивіться, да? Ну, якщо зараз у Чернігівській області висівають біля трьохсот тисяч там вже гектарів кукурудзи, так вона вже входить в п'ятерки лідерів по Україні.
Кукурудзи. По Україні.
А ви нас отсюда возите в Полтавщину. Це скоро ви сюди будете їздити і вчитись, як треба вирощувати на набагато складніших умовах.
Ті самі врожаї.
А урожаї ми отримуємо практично ті самі, що отримують на Полтавщині. Я кажу, так ви сюди приїжджайте вже. І от тоді якось так відгукнулася компанія БАС і, значить, компанія Євраліс, і компанія Вадерштат, до речі. Це ж якраз ми втрьох там робили, да, Ігор.
Ну да, да.
Да, ми, да.
От ми втрьох там провели якраз, е, е, пам'ятаєш десь, да, Ігор?
Та чого ж не пам'ятаю.
Да, отлічний, кстати, получився дуже шляхетний, такий інтелігентний, європейський такий день поля, де ми висівали там гібриди кукурудзи, соняшника, сої, от, показували це все, демонстрували.
Сівалку ви нам подарували нам теж.
Сівалка от прекрасна, Вадерштат, да, да, і Рапід.
Сівалку і в статистиці, і рапід зерно показує, і темпо, і, і в роботі.
І потім ми купили. До речі, після е, сівби сівалкою ми її купили. Нам вона так сподобалася, що ми потім вадерштатовську сівалку Темпо вісім і купили. От, і дуже задоволені.